Шо ви, діджеї? Я вам контент приніс. Навушники Pioneer H D J X сім. Закриті, динамічні, спротив тридцять шість Ом. Звучать в діапазоні від п'яти до тридцяти тисяч герц. Мають п'ятдесятиміліметрові купольні динаміки, качають дуже гарно понизу і дають детальний верх, навіть на великій гучності. Зроблені гарно, крутяться як завгодно, міцні. Один раз навіть падали на підлогу. Відмічу гарну посадку на мою окремо взяту голову. В H D J X сім я грався зі звуком більше трьох годин і мої вуха не втомилися. Диво? Можливо. Гарна конструкція? Скоріш за все. Два кабеля в комплекті, кучерявий і ні. Обидва мають захист ключ від діджейської ейфорії. А ви знали, якщо увімкнути навушники в роз'єм мікрофона, то...
То буде мікрофон. Один-один.
Просто рандомний факт. В комплекті ще є приємна м'яка на дотик сумка для навушників. Все логічно. Навушники ударостійкі, а кофр м'який. Відчуття. Гарні навушники. Сподобались більше, ніж H D J п'ять, але менше, ніж H D J X десять. Низ дуже міцний. Обожнюю в них слухати жорсткий драм н бейс. Дякую, як завжди, Лайтек, за діджейський стаф для відео.